В Харкові із гранатомета і автомата Калашникова обстріляли обласний військкомат. Пролунав потужний вибух, ніхто з людей не постраждав, проте будівля зазнала значних ушкоджень. Військові певні, хтось намагається залякати містян через проведення часткової мобілізації. Нападників наразі розшукують, справу розслідує С Б У. Подробиці вже не першої атаки на військовий об'єкт в Харкові знає Андрій Барташов.
Напад на обласний військовий комісаріат стався глибокої ночі. Внаслідок вистрілу, ймовірно, з гранатомету, в усі будівлі вилетіли шибки, а кілька автоматних черг залишили сліди від куль навіть в сусідніх житлових будинках. Склом та уламками пластикових вітрин, розбитих вибуховою хвилею, засипані тротуари біля військкомату. Вибух був такої сили, що його чули відразу в кількох районах міста. Мешканцям сусідних із комісаріатом будинків цієї ночі було непереливки.
Как взрыв произошел. Я срочно, быстро вышел на балкон и увидел, э, что звук, э, чувствовал, что он на фасад приходился. Я увидел, э, что после взрыва с- почти сразу э, поднялся столб, ну, типа дыма, ну, ну, и пыли.
Я вскочила с постели, накинула халат, и дочка вышла с другой комнаты. Я говорю: дочь, ты слышала? Она говорит: мам, да то гроза. Я говорю: да нет, доча, то не гроза. Я боюсь, что, говорю, война началась.
Заряд влучив у стіну військкомату на третьому поверсі. Після цього невідомі обстріляли будівлю з автомата. Кулі влучили у фундамент сусіднього будинку. Із чого саме зробили перший, найпотужніший постріл, поки що точно невідомо. Йдеться про вогнемет або гранатомет.
Я думаю, что это был все-таки гранатомет. Вот, по работе следственной группы Министерства внутренних дел. Вот, это был гранатомет, найдены гильзы от патронов. С военкомата никто не отстреливался. Стреляли по военкомату, возможно, в соседнее здание попали гильзы.
Військові вважають напад на військкомат спроба залякати людей у той час, коли в державі триває часткова мобілізація. У відповідь на атаку, яку С Б У вже визнала терактом, обіцяють ужити додаткових заходів безпеки. Це вже не перший напад на військові об'єкти у Харкові. В червні кілька разів невідомі намагалися підірвати інші районні військові комісаріати. І в тому випадку, і в цьому зловмисників все ще шукають. Андрій Барташов, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н один плюс один.